Сатана на заробітках. Чому ця об'єктивно середнякова анімеха з десятих заслуговує уваги та цілого відео на фоні всіх інших історій про попаданців? Що це взагалі таке в кінці кінців? Сатана поїхав в Польщу на клубніку? По-перше, і найголовніше, це в нас ісекай. Анімечний світ розділився на до та після, коли Sword Art Online вивів ідею, сформовану ще у позапопередньому столітті, на абсолютно новий рівень хайповості. Історії про попаданців так і захлиснули сміттєвим цунамі всю аніме-індустрію. І от ми бачимо сто десять ксерокопії ксерокопій Кірітокунів у дженерік фентезі сеттінгах. Як смачно. Само собою, настав час вивернути цю ідею в інше русло і навіть трохи поугарати. І от десять хромосом по тому ми бачимо переродження дядька, або як я його називаю, вуйко на прокат, який кличуть чудо пародією на жанр, якої так не вистачало. Тут, коротше, дядько прокидається від коми, у якій він жив роками у іншому світі, так ще й магічні сили звідти прихопив, і він стає ютубером. Прикольний концепт, але весь потенціал змивають в унітаз вже через пару серій, як це буває з аніме, скочуючись в схематичний аніме-дебілізм та натягнутий стьоп над ісекайними тропами, який вже навіть не виглядає як стьоп. Певне, це доля всіх хитро вивернутих пародій чи ісікаїв з гіміками. Згадати ту ж Коносубу чи інші трендові у свій час ісекайчики, типу переродження в слизня, де той слизень, блять, всесильний і в людській формі, як цікаво. Чи ого-го, я переродився з телефоном. Все, що після такого залишається, після смак типової анімешки, зробленої, щоб бабла зрубити. Але я чомусь дуже добре запам'ятав одне конкретне аніме такого типу. Ви знаєте яке, Сатану на заробітках. І схоже, не я один, бо з якого би ще переляку її витягували б з дев'ятирічного забуття другим сезоном. І що ми маємо? Ну тут в нас пародія на ісекай, я б сказав реверс секай. Зазвичай як? Додік перероджується у супермощну їбалу, яку всі хочуть трахнути. А тут в нас супермощна їбала перероджується у Додіка, якого всі хочуть трахнути. Але про все по черзі. Мультик починається у Енте Іслі, світі, у якому секс-бомба, я вибачаюсь, князь Сатана, наводить зі своїми орками терор на весь цей фентезійний світ, як раптом отримує поїбалу від героїв, за що здійснює так званий жест доброї волі і з обісраними штанами кидає свою армію на розтерзання, а сам зйобується в рандомний портал зі своєю правою рукою маршалом. А телепортуються вони у майже сучасну Японію. І тепер вони типові анімешні пацики. Магію юзати не можуть і позоряться тільки так, мови не знають і розмовляють на своїй клоунській.
テュパンそのウォクベックコークムクワイそこファンホシおっと、外人さんですよ。
А в кінці кінців потрапляють у мусарню за те, що... Я хуй знає за що, може за те, що косплеєри чи срані гайдзіни, знаєте, ця Японія. Пару хіхі-хахашок та мізку мівіни по тому, сатана, напрягши анус та зібравши залишки магії, зондує поліцая на інфу про світ та пиздить трохи грошенят. Потім на здачу від мани оформлює собі та братанчику документи. Знайомтесь, Мао Садао, Аліекспрес, блять, Таобао. Ну що за ім'ячко дебільне? А оце тепер Асія. І вони навіть знаходять собі квартирку для оренди. What the fucking в Японії? В тій самій ксенофобній Японії? Вірю. І насправді на цьому вся арка пристосування і закінчується. А жаль, блін, ви згадайте свої перші кроки у Майнкрафтику. Пристосування до нового світу — це ж завжди найцікавіше. А тут у нас раз, два і готово. Далі time skip і slice of life. Мао влаштувався у Макдональдс. <clears throat> Я вибачаюсь, блять, Макгрональд. Ну, з таким-то ім'ячком саме місце. А Асія став таким собі дружинчиком-домогосподарчиком з відповідними зобов'язаннями та додатковою ціллю ресерчити тему магії у цьому світі та спосіб повернутися додому. І так, яку маємо ситуацію. Сатана, перетворившись на слабкого людинчика і втративши свої сили, вплив та армію, викупив, що лишній раз вийобуватись то не треба. В кінці кінців він свою мощу в Енте-Іслі не нерозсудливістю здобув. І це все виливається у комічне бажання в лапках захопити світ, піднявшись по фастфудній кар'єрній драбині. Лол. Так, Мао в нас став работягою добрячком. І таке буває. Чесне слово, якби це аніме було трохи посерйозніше, я б вже матюкав його і жартував про те, що Гітлер переродився добрячком і підтримує Ізраїль. Але тут це зводиться до такої наївної анімешності, що злитись на таке я просто не можу. Зате може злитись Емілія. Та, та ні, ось ця Емілія. Героїня Енте-Ісли, яка сатані пиздюлів то і всипала, а потім поперлась за ним в портал, щоб добити, і тепер живе в однокімнатній квартирці та працює в кол-центрі. Пенсію, напевне, найобує. Таке от життя. Вона все ж таки рандомно натрапляє на нашого горе-злодія, пригрожує ножичком з барахолки, а потім сталкерить кожен крок, щоб в кінці кінців схуїти з того, що сам лорд зла став дефолтним ен пі сі, яким кожен з нас є у реальному житті. А от чим стала вона? Ні, ну сеструха, це зальот. Вона стала цундере та типовою незграбою. Ну да, крінжанула, конечно. Тепер її ціль тримати під контролем ситуацію та дивитись за пациками, щоб злодійства не утнули. Тим паче, що вона їх перебити не може, сил не вистачить. А ще трупи потім ховати. Реальний світ — це вам не те ж саме, що і фентезятина, звідки вона вилізла. Ще з важливих персонажів у нас тут є Цицька. Ну, це я так її називаю. А так це Чихо, шкіла, яка закохується у нашого Таобао за його макдональдсерські скіли і потроху рухає сюжет, коли це сценаристам треба. До речі, про це. Спокійне життя наших фентезі-додіків псують чуваки, які завалюються у Японію з Енте-Ісли з ціллю перебити як Емілію, так і Сатану. По суті, корумповані політизовані Уйобки, які ганяються за владою, так ще й підставляють під удар і мирний люд, в тому числі і цицьку. Це виливається у екшн сцени, які навіть мені подобаються. Це не затягнуті шоненовські заруби на десять тисяч серій. У нас тут все вирішується швидко та по ділу, майже One Punch Man. І завдяки ось таким ситуаціям сатана раз за разом доводить Емілії, що він тепер не той шибеник, яким був. Він тепер, блін, людей від жахів рятує, від яких, між іншим, і магію черпає. Це повторюється кілька разів до клацання, коли Емілія обм'якає та, по суті, до кінця сезону здружується з нашими чуваками. Це аніме максимально змістовно характеризується висловом «продукт свого часу» дві тисячі десятих років. Воно неймовірно наївне та простацьке, прям мультик, де злий злодій стає добрим добряком, і вороги знаходять спільну мову. Воно до того просте, що в нас тут є, наприклад, персонаж Люцифер, падший ангел, що спочатку опрокинув Бога, а тепер зненацька вирішив опрокинути і сатану, раз така двіжуха поперла. Сатана на це такий, е, шлопонь, бля, їбальничок схлопне. І от Люциферик вже тусується з усіма як такий собі підліток-задротик Хіка-мізантроп. Або гляньте на цицьку. Ну це ж есенція аніме тієї епохи. Тупо дівочка, блін, зі смішними бадункерсами, що виглядають нереалістично і, блять, комічно. Але на цьому не акцентується увага. Це не агресивний фансервіс для sophisticated інтернет-юзерів, які піську по три рази на дню дьоргають, типу Fire Force, де весь сенс персонажу може зводитись до того, щоб потрапляти у ніякові ситуації. І я, бляха, навіть не жартую. Це те саме аніме, яке вміло задає тон так, що типові дебільні анімешні вчинки виглядають органічно і не заважають персонажам бути самими собою. Аніме, де вирішує не логіка, а емоції. А найголовніше, це те, що це аніме хоч і неймовірно дефолтне, але воно саме в собі самодостатнє. І саме тому воно мені й запам'яталось на фоні купи шаблонних ісекаїв та не менш шаблонних пародій на ісекаї, які все, на чому могли виїхати, брали з типових троп, знайомих глядачу, тупо щоб продатися тиражами побільше за рахунок чергового гіміка чи стьобу. Це не тупо ісекай, щоб бути ісекаєм. Він не просто стібе аніме, а він і є типовим аніме зі всіма анімешними дебільностями, але і з концентрацією гумора не тупо в пародіюванні, а в тому, як він генерує потішні ситуації та жартує, як це і має бути. А весь секрет тут в тому, що це і не є продуктом постсаовського буму ісекаїв. Воно виходило раніше. Ні, ви зрозумійте правильно, і до САО давним-давно було дохуя ісекаїв, чого тільки Аліса варта. І само собою САЛО теж починалося як ранобе у далекому дві тисячі дев'ятому та було адаптоване у аніме у дві тисячі дванадцятому, в той час як Сатана був ранобе у одинадцятому та адаптований у тринадцятому. Але будемо чесні, тотальний бум ісекаїв відбувся вже через роки після САО, а стібатись над жанром стало прийнято ще пізніше. У аніме-індустрії завжди була болячка, яка бісила мене більше за інші – нестача натхнення збоку. Як тільки якась ідея вистрілює, вона вкорінюється у індустрію і пережовується тисячу разів. Це можуть бути і маленькі речі, типу архетипів персонажів, кудери, цундери, яндери, ви викупаєте, так і речі побільше, цілі жанри типу ісекаю зі всіма цими остопиздівшими шаблонами.
If I die in the game, I'll die in real life.
Або можна взяти ще глобальніше – мейнстримні шонени загалом, які неначе теж по схемам пишуть. У нас є Наруто, а ще є Наруто молодший, зелений Наруто, оранжевий Наруто, синій Наруто, Демон Слеєр Наруто. Коротше, я пиздець як перебільшую та узагальнюю, звичайно, але ж ці історії та персонажі глобально як дві краплі води. Знову ж таки, не приймайте дуже близько до серця, це нормально, це комфортна їжа. Від таких штук ти знаєш, чого очікувати, і отримуєш це. Але кожен раз, коли до наших умовних Наруто приходить щось нове, що бере ідею, в цьому випадку ідею типового шонену, і грається з нею по-новому, з новими джерелами натхнення, виходить розйоб. Боже, блядь, як же ж я люблю бензопилку. Хочете відос окремий? Але розйоб виходить не завжди. Сатана на заробітках людям, в принципі, зайшов, але не настільки, щоб продовжувати випуск аніме після першого сезону. Це була так, одноразова акція, прорекламувавши ранобе, і не більше. Я пояснюю це так. Сатана тупо вийшов не в той час. Ідеальним місцем для нього був би той самий бум ісекаїв, про який я вам вже всі вуха прогудів. Але він випередив свій час та вийшов всього трошки пізніше САО, коли аудиторія ще не встигла заїбатись та не викупила всю його особливість. А коли він був потрібен світу більше всього, про нього тупо забули. Я то є діло згадую фільм по Скотту Пілігриму, який був одою любові до гік та геймерської культури. Якщо глянути зараз, вау, шикарний фільм. Але його проблемою був вихід у дві тисячі десятому році, коли світ ще не знав того, наскільки великою вся ця тема стане. Так ми і залишились з фільмом, який хоч і має культовий статус серед вузької аудиторії, все ж не побачив майбутнього і провалився у прокаті. І так само з Сатаною. Тільки от дев'ять років по тому ми абсолютно неочікувано і хуй пойми як і звідки отримуємо другий сезон. О боже, як же ж я хайпував, ви собі не уявляєте. Це ж якесь чудо. Реанімація богом забутого тайтла, який потрібен лише міліпіздрічній частині глядачів, серед якої я. Але от осінь дві тисячі двадцять другого року, і я випадково згадую, що Бляха, там же ж другий сатана мав десь виходити. І зненацька розумію, що він мало того, що вийшов вже повністю, так про нього абсолютно ніхто не говорить. Я подумав, що може ну я тупо через війну пропустив повз себе. Та й типу, якщо перший сатана проїбав свій зірковий момент, тому що вийшов зарано, то другий сатана явно припізнився на вечірку. Може, тому я про нього нічого не чув. Але потім я побачив оцінку менше семи балів і все зрозумів. Якщо колективний розум анімешників оцінює щось менш ніж на сім балів, це майже гарантовано сміття. Але знаєте, перший сезон теж не був таким вже хорошим аніме. Я полюбив його за інше, за файну атмосферу, потішний гумор та наївність. Тому я дав шанси другому сезону. По-перше, крафтила його інша студія. Якщо першого сатану робила White Fox, що відмітилась каліткою Ейнштейна, Катана Гарі і Резеро в кінці кінців, то нова студія може похвалитись, блін, спешлами САО та купою проходняка. І ця зміна в прямому сенсі кидається в очі відразу. У першому сезоні графоній не був дуже дорогим. Це було досить типове, але добротне середньобюджетне анімце свого часу. Харизма в візуалі була, як і увага до деталей. До прикладу, у Мао завжди було видно ікла, очі були трохи не такі, як всіх, волосся розлохмачене, ну явно пацик дикий, не в поряді. Сатана хулі. А який він у новому сезоні? Мда. Тепер стилістика мало того, що дешева до неймовірності, так ще й до скрипу зубів типова анімешна. Всі тупо косоокі вилупки з пройобаним візуальним характером. А що тут дивуватися, якщо та ж Чихо в різних кадрах виглядає як декілька різних персонажів, бляха. Та дайте ви вже своїм корейцям на кріпаках похавати, вони ж не вивозять. Особливо втрату уваги до деталей та в цілому похуїстичне відношення помітно у порівнянні з першим сезоном. Екшон в першому був, ну, нормальний, а тепер він взагалі відсутній. Я тут ще згадую одну малесеньку сценку, як отут от Асія двері закриває. Здавалося б, нахуя він зробив зайвий оберт і тільки тоді закрив двері. Аніматорам було в кайф робити зайву роботу? Щоб шо? Та щоб дивитись прикольно було, бліна. Такі штучки додавали більше динаміки, більше харизми. Такі, здавалося б, зайві деталі і відрізняли підхід, який був тоді і який зараз. Це реальна сцена з аніме, я не уграю, чесне слово. Зараз ніхто ніде зайвого руху не зробить, щоб, не дай Бог, витратити на пару доларів більше. А ось ця пиздота малолітня взагалі може цілі сцени проводити у кадрі без анімації. До речі, про неї. Знайомтесь, новий персонаж та основний фокус цього сезону – Алас Рамус. В Японії населення вимирає, одна пенсія живе, анімешники плодитись не хочуть, тому от тобі в твою анімеху трохи пропаганди. Ну ти глянь, який кавайний пиздюк. Їбіться побільше Анімешники, діти ж такий кайф, ви Аню бачили? Милота, але дарма я Аню сюди приплів. Бо Аня це повноцінний персонаж, повноцінний пиздюк з дитячими штуками, обумовлений сюжетом. Вона як Йоцуба, може на собі все шоу витягнути. А що тут? А тут наш личину звалюється буквально з неба, бо сюжет щось не рухається, бляха-муха. І замість того, щоб віддати її у поліцію, всі починають її опікати, а та вирішує, я не знаю, порофлити чи який хуй, і починає звати Мао та Емі своїми папою-мамою, бо насправді вона цвіточок, блядь, і вилупилась, тому що сатана поливав її колись. Якщо ви зараз сидите як Джекі Чан з мема Джекі Чан, то це нормально. Хоча ні, блядь, це ніхуя не нормально. Це, блядь, якась трагедія. І знову ж таки, якби ще її як персонажа прописали хоч і якось, я б ще зрозумів. Але вона це просто пусте місце, яке рота відкриває тільки коли це допоможе порухати сюжет чи змусити нашу цундери ще більше почервоніти. Вона пів серіалу проводить себе взагалі не як дитина, щоб контекстуалізувати те, що відбувається чи буде відбуватися, а ще пів серіалу тупо відсутня. Біля неї її типу батьки можуть обговорювати, як один одного вб'ють смертю, а вона десь в гіперпросторі. І це головний фокус сезону, їбанутись. Зате до цієї поїботи всі прив'язуються за п'ять секунд і купляють їй дорогущі памперси. А ще вона меч. Сука, я ще йобнусь, мені тут вам ще про сюжет розказувати, але мені від цього всього так мозгу поплавало, що окрім матюків в голову нічого не приходить. Тут все прокляте. Новий антагоніст Гавріїл може з легкістю розмазати харчка сатану по асфальту, навіть в його смокінг sexy style формі, але відступає, коли його просто попросять. Я серйозно. І разом зі ще одним шліпком майонезним, який в кінці відлітає з однієї тички, це, блять, злодії сезону, які хочуть забрати в сатани та геройки їх кровиночку, щоб... Щоб що? Я не знаю. Ви знаєте? Я точно знаю, що навіть наші старі персонажі тут з милих наївних комедійних аніме-дебілів, які ми були в першому сезоні, перетворились у тупі посміховиська. В їх вчинках тепер не те, що логіки, там навіть емоцій немає. Вони всі стали якісь агресивні та несмішні. Асія з мамочки домогосподарочки перетворився в уїбана скрягу, у якого нервові зриви на пустому місці. Різко всіх ненавидіти почав, чи який чорт, я не розумію. Цицька наша тепер стала тотальною аутягою і не грає ролі для сюжету ніякого, тільки тупо куколдить слеш ревнує сатану. Їй придумали іншу ціль. Тепер її величезні бадункерси – це об'єкт приниження інших героїнь. Тепер всі звертають увагу на те, що сісян дупали то в неї ого-го, не те, що в тої плоскодонки Емілії їбаної, блять. А вона навіть не плоска. Чувакам тупо захотілось запихнути сексуального напруження. І ого-го, вони запхнули. Троп з непутьовим героєм, який абсолютно випадково падає і хапається за дівочі цицьки, не хочете? А отже ж він. До речі, якщо вже згадали про геройку нашу. Вона і в першому сезоні була безглуздою трохи, а тепер вона взагалі найтиповіша цундере з цундер. А ще до останньої серії згадує, що Сатана вбив її батю, і тим не менш постійно зажимається та червоніє перед ним, розраховуючи на його похвалу та увагу. Ну що за клоунеса?
Хоньк-хоньк, сам сатанас хоч якогось персонажу скатився до максимально типової ГГ болванки. Типу, уяви себе на його місці. Про таке навіть розказувати нічого, навіть матюкатися не хочеться, це тупо максимально хріново. Весь гумор цього сезону зводиться або до безмозглої милоти і цього міньйона для мамочок в декреті, або до цицьок, або до пережовування жартів з першого сезону та кривляння морд. А загалом серіал скотився з лампової комедії у не те що другого, третьосортний slice of life та ромком. Так, перший сезон об'єктивно тягне десь на четвірочку, п'ятірочку. Для гурманів аніме-елітістів зайвий раз відмічу, що сюжет там умовний, персонажі вводяться, виводяться аби було, чим, до речі, і другий сезон грішить ще сильніше, бо він навіть не підбирає хвости за першим. Сюжетні дзюрки є, але для мене це все рівно добротні сім-вісім балів, тупо за душевність, наївну анімешну атмосферу, персонажів та, найголовніше, непоганий по анімешним стандартам гумор, навіть якщо той гумор часто і не був запланований авторами. А другий сезон... Слухайте, у мене таке відчуття, що у міньйонах буде більше душі, ніж у цьому. І от заради цього всього ми чекали дев'ять років. Якщо у вас є вже давно здохша аніме-адаптація, яку не продовжують роками, і ви все сподіваєтесь, що якщо вже на оцю залупу хоупіума фанатів вистачило, то і на ваш Нічіджо, горе вчителя, Харухі, молоду вовчицю та усіляке інше вистачить, то бійтеся ваших мрій, бо Бог його знає, який жах з вашими улюбленцями можуть утнути. Не дивлячись на те, що ми живемо у пору, коли якісне і цікаве аніме стає все меншою рідкістю і ми з сезону в сезон бачимо хороші тайтли, все ще зберігається загальна тенденція до здешевлення і конвеєрності, яка з кожним роком набирає все більших і більших оборотів. Я розумію, що ми запам'ятовуємо з минулого тільки найкраще, а в сучасності переварюємо все лайно, яке викакується на одному ж рівні з годнотою. Але я не намагаюся розказати вам до сраки дорогу, що типу раніше було краще. Перший сатана і не був хорошим аніме, але в ньому була душа. А зараз менше душі, більше акценту на продаючих елементах, зробити на від'єбись за п'ять мисок рису і можна приступати до нового. Ну а що тут ще очікувати? Аніме ж, говно. А якщо ви хочете почути, як я розмовляю про actually хороше аніме, клацайте сюди, а також на підписку на Патреоні та приєднуйтесь до патрончуків на екрані. Особлива подяка спонсорчуку Ендрю Дюк. На добраніч та мирної вам ночі. Ну а я говноєд, що ж тут поробиш, блять?